Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov. Я не автожурналіст, не автоблогер, я професійний гірський гід та мандрівник, тому контент про машини на моєму каналі – це не основний контент. Але дуже часто я ділюся своїм досвідом володіння автівками, оренди автівок різних в Європі. І саме зараз я хочу поділитися з вами своїм досвідом володіння оцією машиною. Це Mazda C X п'ять. Три роки, шістдесят тисяч кілометрів вона провела зі мною, і саме зараз прийшов час її продавати. Чому? Я теж спробую пояснити у цьому відео, тож не перемикайтесь, дивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми погнали. Тож, ще трохи про машину. Mazda C X п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, бензиновий двигун два і п'ять SkyActive, комплектація Grand Touring. Машина американка, тобто придбана зі страхового аукціону з Америки після Д Т П. Прайс на такі машини – це завжди маленький холівар. Всі знають, де і як зекономити, як дешевше привезти. Я не буду зараз обсмоктувати ціни, бо я брав цю машину саме для себе, ремонтував її під себе і три роки їздив на ній із повним задоволенням. Вона мені під ключ обійшлася двадцять один п'ятсот доларів, вже в Україні відремонтована, повністю пригодна до експлуатації. Тож, я не знаю, багато чи ні, можете написати <laughs> своє бачення в коментарях, але я на той момент був повністю задоволений як і машиною, так і прайсом. Бензиновий двигун два і п'ять SkyActive – це найбільш потужний двигун для цієї моделі на той момент, і з іншого боку має найбільшу витрату пального, але ми несвідомо обирали цей двигун, та й витрата палива на той момент нас не сильно турбувала, бо на момент покупки цієї машини дев'яносто п'ятий бензин в Україні коштував приблизно тридцять гривень за літр, що приблизно один євро, і це нас не сильно турбувало, ціна не кусалась. Двигуни SkyActive – це технічне ноу-хау Mazda, я зараз не буду поглиблюватись саме у технічні характеристики, особливості цих двигунів, адже для пересічного користувача найбільш цікаве – це витрата пального. За паспортними даними, ця Mazda повинна споживати сім і сім літрів по трасі і десять і п'ять по місту. Мій особистий досвід каже приблизно такі самі цифри. Звісно, все залежить від того, де ви їздите, яке це місто, від вашого особистого стилю керування. Значить, по трасі, якщо я їду по автобану зі швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів за годину, використовую круїз адаптивний, витрата буде вісім літрів на сотню. Якщо я їду по загружених, завантажених містах та по корках, то буде приблизно одинадцять, інколи навіть дванадцять літрів на сотню. Але з іншого боку, я досягав і менших значень, ніж е, паспортні значення по трасі, коли я їздив по Нідерландам кожен день на роботу одним і тим самим знайомим мені маршрутом. Я вивчив всі розв'язки, мало користувався гальмами, більше використовував накат і реально економив до шість і вісім літрів на сотню. Це мої реальні такі цифри, але, звісно, все це буде залежати від вашого особистого стилю. Як на мене, то це дуже гарна витрата пального для такого великого та потужного кросоверу, ще й з повним приводом. І, до речі, хочу декілька слів саме сказати про повний привід. Він тут є, він тут працює дуже гарно. Але за останні півтора роки в Європі ми жодного разу його не використовували, навіть поїздки в Альпи, в Ардени, ми жодного разу не з'їжджали з асфальту. А от саме коли ми жили в Україні і активно проводили час, я ще займався скелелазінням, ми часто виїжджали на скелі, десь спускались по ґрунтовках до річки. І після того, як проходив дощ, всі інші просто стояли і чекали, коли підсохне, а ми на нашій Мазді з повним приводом, без всіляких проблем виїжджали. Тож для українських реалій я вважаю, що повний привід все ж таки повинен бути, особливо якщо ви якось активно полюбляєте проводити свій час. Реальний кліренс цієї Мазди дев'ятнадцять сантиметрів. Це не дуже багато, як для якогось там позашляховика, але для такого міського сімейного кросовера це достатньо. Я жодного разу не чіплявся, виїжджав на природу, по камінням, по ґрунтовках в ліс. Так, трошки довгий передній бампер, можна зачепитися, але якщо кермувати акуратно, то проблем у вас не буде. Пару слів хочу сказати про салон. Значить, мій зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, і мені тут достатньо комфортно, місця вистачає як по висоті, так і по довжині. Я комфортно розміщуюсь за кермом. Люди розміщуються за мною, місця якраз вистачає на двох дорослих попереду, на дитяче крісло позаду та місце для тьощі. Перевірено. Все зроблено дуже якісно, ніяких зауважень в мене немає. Такий собі лаконічний мінімалізм. Ще дуже важливо, що хочеться сказати про цей салон, це те, що за шістдесят тисяч кілометрів та їзду по українським дорогам. Нічого не скрипить, нічого не гримить, все підігнано просто ідеально, салон дуже тихий. Багажник як багажник, нічого особливого на всі наші подорожі, коли ми їздимо з малим, беремо з собою дитяче ліжечко, візочок, всі наші речі, наплічники, спорядження для того, щоб ходити в гори, у нас все влазить. Звісно, хочеться інколи трошки більше, але я думаю, що така вимога є у дев'яноста дев'яти власників всіх автівок, завжди хочеться трошки більше. Ми не жаліємося, дуже зручно, що є електропривід, я зараз навіть не уявляю, як жити без нього, це, це просто незручно. Тож багажнику можна тверду четвірку поставити. Зараз давайте трохи прокатимось, і я заділюся своїми враженнями саме про драйв, про керованість та про потужність цієї машини, як вона себе поводить на дорогах. Ми зараз живемо трошки у горах, тут є невеликі серпантини. Тож так, я ще раз наголошу, що тут бензиновий двигун два і п'ять SkyActive. Бензин – це найпотужніший двигун для цієї Mazda C X п'ять, котрий був доступний. І валить вона достатньо хорошо. Але все ж таки треба зазначити, що це машина не для перегонів. Це більше сімейна машина. І ганяти на ній, ну, типу, інколи може і хочеться, але вона не розполагає для цього. Саме тому, що кермо і підвіска тут більше налаштовані на комфорт, ніж на якусь керованість та спортивність. І зараз ми починаємо їхати по серпантинах, і реально відчувається, як її в поворотах, у неї є такі крени невеличкі. Це спочатку після більш жорсткої машини, після більш керованої визиває деякий дискомфорт, але згодом ти звикаєш до цього. Тим паче, що двигун тут розганяється вона прям вау. По паспорту приблизно вісім і сім секунд до сотні. Я, чесно, я не перевіряв, але після мого попереднього Renault Kadjar вона дійсно жвавіша. Зараз на дворі двадцять перше століття, і уявити собі машину без цілої купи електронних помічників майже неможливо. Тут є все і навіть більше. Адаптивний круїз-контроль, Apple CarPlay, Android Auto, датчики сліпих зон, всілякі попереджувачі про перехресний рух, про виїзд з парковки задом, е, камера заднього виду, автоматичне ближнє дальнє світло, датчик дощу. Тож, ну, я не буду про це все детально розповідати, воно все є і воно все адекватно працює.
Споряджений додатковим кермом.
Це суперкомплектація спеціальна така. <laughs> Додаткове дитяче кермо. Ну і тепер можна трошки проговорити про мінуси цієї машини, адже ідеальних машин не буває. І знову хочу повернутися до витрати пального, але вже з урахуванням тих реалій, що ми живемо в Європі в умовах гарних доріг та дорогого пального. І саме зараз я б залюбки би відмовився від повного приводу взамін на мінус два літри на сотню. Адже повним приводом ми тут не користуємося, а от на заправки ми заїжджаємо регулярно. І ціни на пальне тут кусаються. Так, звісно, це мінус не дуже актуальний для людей, котрі живуть в умовах поганих доріг або постійно з'їжджають десь у поля, але саме для нас цей критерій дуже актуальний. По-друге, тут реально дуже слабке лакофарбове покриття. Машина проїхала шістдесят тисяч кілометрів, з них більшість свого пробігу по Європі і дуже багато сколів від камінчиків, адже в Україні так, це типу такі реалії, а от в Європі автобани більш-менш чисті, гравію не так багато, але все ж таки сколів на ел ка пе дуже багато. Так, дійсно, у цієї Мазди є проблема з оглядовістю, так, наче я високо сиджу, далеко вперед бачу, але бокові дзеркала тут дуже маленькі, і першим, перший час я реально впускав машину у сліпих зонах. Так, звісно, тут є асистент, котрий слідкує за сліпими зонами, але все ж таки це не панацея. І в мене зараз вже є така звичка, що я перед тим, як перестроюватись, я роблю нахил вперед, якби зазираю в дзеркало трошки далі і роблю напівоберт головою, щоб подивитись, чи не є там машина. І ну, це дуже дивно, адже можна було просто десь вкрай дзеркала вмонтувати типу асферичний шматочок, щоб закруглити його і зробити цю сліпу зону видимою в дзеркалі. Ще один мінус – це саме відсутність цих рейлінгів на даху майже всіх стокових комплектаціях. Я вже казав за багажник, що його майже завжди вистачає, але оце майже і робить цей мінус, адже ми реально хочемо встановити собі багажник на дах для того, щоб перевозити або якісь довгі речі, або ровери, або лижі, наприклад, і колхозити сюди його, якось встановлювати, або навішувати такий, котрий буде чіплятися за оцю, оцей елемент, ми не хочемо. Ну, а зараз головне, чому саме зараз ми вирішили продавати цю Мазду. І проблема не в технічній частині, адже по технічному стану вона ідеальна, вона нас не підводила, вона все працює ідеально. Проблема саме в тому, що змінились реалії нашого життя тут, адже ця машина з таким потужним двигуном, з такою високою витратою пального, з повним приводом тут виглядає повним анахронізмом. За півтора роки тут ми жодного разу не скористалися повним приводом, я жодного разу не використовував на повністю потужність цього двигуна, адже той стиль Вождіння, як в Україні, коли тобі постійно потрібно когось випереджати, перестроюватись, обганяти фури. Тут такого немає. Якщо ми їдемо десь в подорожі, це європейські автобани три, чотири, п'ять рядів, де ти можеш спокійно їхати з тою швидкістю, котра тобі комфортна. Або ти їдеш десь між селами, де обмеження швидкості сімдесят, вісімдесят, дев'яносто кілометрів за годину, купа камер, і ти теж не можеш розігнатися нормально, тож такий потужний двигун тут не потрібен. І всі сучасні європейські автівки саме такого класу, вони реально економніші. Так, можливо, в них немає повного приводу, можливо, не такі потужні двигуни, але все ж таки, як вже казав, я реально би відмовився від всіх цих плюшок на мінус два літри на сотню витрати. Тож, я думаю, ви зрозуміли з цього короткого спічу, що проблема саме не у машині, а проблема саме у змінившихся реаліях нашого життя у Європі. Якщо б ми продовжували жити в Україні, ця машина служила би нам ще довгі роки, ми б навіть не думали її продавати. Я сподіваюся, що не сильно затягнув це відео, адже основна мета його була не зробити огляд на цю машину, котрих вже просто є мільйон на Ютубі, а саме поділитися своїм досвідом та враження від володіння. Тож, дякую всім, хто додивився до кінця, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, спостерігайте за нашими подорожами, дивіться інші мої огляди на автівки. До зустрічі!